А поїсти ти можеш без Ютуба?
Я їм без Ютуба завжди.
Піздець. Ой.
Я не можу дивитися.
Ти можеш поїсти без Ютуба? Ти можеш поїсти без Ютуба? Ну ти взагалі якась універсальна, вона не дивиться Ютуб. Ти можеш поїсти без Ютуба?
Стерненка ні.
Ти поняв?
Я коли мию посуду, я дивлюся Портнікова.
Ти можеш поїсти без Ютуба? Чесно.
Ну я не їм з Ютубу.
Я не їм з Ютубу. Я не можу їсти і дивитися якісь ці.
Ти можеш просто їсти і думати про вічне.
Я так роблю. З Марусею говорю. Дивись. Добре, я розумію, що коли ти сам в хаті сидиш, і тобі чисто включити щось. Бо я раніше, як я був малий, в мене стояв телек на кухні, і ти його автоматично включаєш, щоб щось балакало просто.
Я їм завжди сам майже.
А, я поняв.
Ми навіть коли їли разом, ми дивились Роксолану. Я це сказав, да?
Блін, просто дивись, просто ми, типа, з Марусею, коли їмо, наприклад, на кухні, ми спілкуємося, розумієш?
Я все одно дивлюсь.
А мені, типа, сложно їсти і дивитися відео. Тому що я концентрую увагу або на відео, типу, або на їді. Вечерю, наприклад, ми готуємо, і я люблю собі включити якийсь серіальчик, ми сидимо, типу, їмо і дивимося серіал. І норм.
Коли ти сам. Коли ти з кимось, це інше.
Ну я коли сам, я не знаю, я їм якось на ходу завжди. Нема такого, що я сів, поїв.
Ну, прослідкуй цей момент.
Ну хорошо, ну ні, дивись, точно не включай відео.
Ви шарите, про що я говорю? Ну тобто,
Я шарю, що ти говориш, мене кум так постійно робить. Він завжди, коли їсть, він не може без телефона. В нього завжди має бути Ютуб. І він щось дивиться.
це діч, воно в нікуди йде.